До тебе, Україну, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може, зустрінеться пісня моя самотне у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді, та я гучна зграя, далеко шляхами, тарнами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, Дійметься високо-високо в небесні простори. І може, спіткати у долю, і може, тоді. Не та нашої рідної хати, на тебе, моя ти Україна, мила кохана, моя безталанна мати.